Привіт, друзі! У цьому відео ми розповімо про конфігурацію управління проектами. Це готове рішення для підприємців, які пропонують послуги на ринку B2C та B2B. Конфігурація представляє один із можливих варіантів організації роботи над різними проектами. Це означає, що ви можете використовувати її в тому вигляді, який ми пропонуємо, або змінити під потреби саме ваших бізнес-процесів. Давайте докладніше ознайомимось з конфігурацією. На прикладі компанії, яка займається дизайном інтер'єру квартир, ми розповімо про основні можливості конфігурації. Оскільки більшість компаній ведуть проекти за певними шаблонами, ми рекомендуємо звернути на них увагу насамперед. Шаблон проекту складається з набору шаблонів завдань. Це дозволяє в кілька кліків створити проект для клієнта. Шаблони проектів розташовані на панелі фільтрів праворуч. Вибираємо шаблони проектів. На цій сторінці відображені всі шаблони. Тут можна створити свій шаблон, натиснувши зверху на кнопку «Новий шаблон проекту». Давайте відкриємо вже створений шаблон «Дизайн інтер'єру» і подивимося, як він організований. Ми додали до нього список шаблонів завдань. Це необхідно, щоб при додаванні проекту в систему відразу ж автоматично створювалися завдання проекту. У шаблонах завдань в ролі виконавців можна вказати не тільки конкретного співробітника, а й роль проекту, наприклад, дизайнера чи проектувальника. Ролі створюються у шаблоні проекту. Як ви бачите, значення у цих полях заповнені. Це означає, що при створенні проекту зазначені співробітники відразу додадуться до проекту, а також до завдань, де виконавцем була вказана роль. Ці поля можна залишити порожніми та заповнювати їх при створенні проекту, коли, наприклад, дизайнерів у компанії багато, а для проекту, що створюється, потрібно призначити когось конкретного. Далі поговоримо про фільтр шаблону завдань. Тут ви можете бачити всі етапи, до яких відноситься той чи інший шаблон завдання, а також планований час та бюджет. За натисканням на цю шестерню можна в фільтр додавати різні стовпці з даними. Ще одна корисна особливість, яку має фільтр шаблону завдань, це відображення у вигляді діаграми Ганта. Тут зручно розставляти терміни завдань відносно дати створення проекту. Наприклад, початок завдання узгодження та підписання договору буде через 2 дні з моменту створення проекту. Також тут можна рухати завдання відносно дати створення проекту та збільшувати чи зменшувати його тривалість. Всі шаблони завдань можна видалити та замінити своїми, до яких можна додати свої користувацькі поля. Новий шаблон завдання створюється натисканням на відповідну кнопку зверху. Наприклад, створимо шаблон завдання з назвою «Узгодити проект». Вказуємо етап та створюємо шаблон. Він з'явиться внизу списку. Його можна перетягнути у потрібне місце. Зауважимо, у шаблонах завдань можна встановити додаткові дані, наприклад, додати виконавця, етап, запланований час та бюджет.
Ці дані будуть автоматично додаватися при створенні завдань проекта. Тепер перейдемо у фільтр проєктів і відкриємо приклад «Район Подільський». Завдання, які ви бачите, створені та поділені на етапи автоматично із шаблону проекту. Тут же видно початок та закінчення кожного завдання. Цей же проект можна відобразити у вигляді діаграми Ганта. У ній зручно візуально контролювати терміни виконання завдань та відстежувати їх рух відносно базового плану. Для цього на верхній панелі над діаграмою виберіть випадаючий список відображення і встановіть галочку навпроти базового плану. Система запропонує вибрати дату, а потім відобразить його. Крім цього, в діаграмі Ганта можна змінювати час початку або завершення завдання, просто потягнувши за її край у потрібний бік. Відобразити завдання проекту можна і у вигляді планувальника. Вибираємо відповідний вид списку. Зазначу, для поетапних проєктів налаштовано одразу два планувальники. Перший «Я виконавець» показує за статусами ваші завдання та повідомлення, що стосуються лише поточного проекту. Наприклад, повідомлення про нове завдання або про новий коментар у ньому. Другий планувальник «Всі доступні» відображає завдання, які доступні вам у рамках проекту. Наприклад, де ви не виконавець, а учасник у завданнях колег. Зверніть увагу, що прогрес проекту можна побачити у відповідному звіті. Для цього на лівій панелі виберіть «Звіти» та запустіть його. Відобразиться готовність проекту у відсотках. А якщо звіт розгорнути, можна побачити, наскільки готовий кожен із етапів проекту. Етап також можна розгорнути для більш детального аналізу. Тепер поговоримо про додавання завдань до проекту. Зробити це можна таким чином. Натискаємо кнопку «Створити». Назва «Розробка планування на основі нових побажань». Додаємо опис завдання, якщо потрібно. Вибираємо виконавця. У нас це Сергій Алієв. Вказуємо дати. Потім етап, в який додаємо завдання. Тут же можна задати план за часом та бюджетом. Створюємо завдання. Завдання з'явилося останнім у списку. У рамках етапу його можна перетягувати, якщо це потрібно. І останнє, про що хотілося б розповісти в цьому розділі, це проекти із послідовним виконанням завдань. Нове завдання не почнеться, доки не буде завершено попереднє. Для прикладу я створю проект встановлення відеоспостереження по вулиці Київській. Переходимо до проекту «Встановлення відеоспостереження». Натискаємо кнопку «Створити проект за шаблоном». Називаємо його «Київська» і створюємо. Тепер відкриємо його.
Як ви бачите, активним стало лише перше завдання. Інші виділені іншим кольором, і вони перебувають у статусі чернетка. Коли ми завершимо перше завдання, нам стане доступним наступне. Очевидний плюс такого підходу в тому, що виконавці не бачать одразу всіх завдань. У них у списках відображаються лише ті, які зараз активні та над якими необхідно працювати. Крім цього, у цьому шаблоні проєкту ми за замовчуванням встановили планувальник «Залишилось завершено». У ньому можна бачити свої повідомлення щодо проекту, активні завдання і скільки на даний момент завдань вже завершено. За потреби планувальник можна змінити. В іншому робота з цього виду проєктів нічим не відрізняється від проєктів, що виконуються поетапно. Тепер перейдемо до другої частини конфігурації, в якій поговоримо про розділ «Мої завдання». Розділ «Мої завдання» – це основний робочий планувальник для кожного співробітника. Він логічно поділений на кілька частин. Перша частина «Мої сповіщення» – це звичайна хроніка Planfix. У цьому списку з'являтимуться повідомлення співробітника, адресовані саме йому. Список інформує про будь-які зміни, які відбулися в системі, наприклад, про нові завдання, коментарі, прикладені файли та інше. Коли співробітник ознайомився із вмістом повідомлення, його необхідно відзначити прочитаним, щоб у стрічці залишалися лише події, на які співробітник ще не відреагував. Зробити це можна двома способами: або в картці завдання, натиснувши на прапорець. Зверніть увагу, повідомлення зникне зі стрічки. Або в самій стрічці наведіть курсор миші на сповіщення. З'явиться відповідний прапорець, натисніть на нього. Наступна частина розділу – це повний календар. У ньому відображається поточний робочий тиждень. У його верхній частині будуть заплановані завдання співробітника, які за термінами виконання потрапляють на поточний робочий тиждень, а в нижній частині – погодинне планування по всіх завданнях. Щоб запланувати час виконання завдання, перетягніть його в потрібну комірку. Тут можна змінити час виконання завдання, потягнувши її край вниз. Погодинне планування робити не обов'язково. Воно може бути актуальним лише для деяких завдань. Наприклад, таким чином можна запланувати зустріч на певний час, або дзвінок, або виїзд до клієнта. І остання частина розділу – списки, в яких завдання розподілені за статусом. Також вони згруповані за проектом. Статус завдання можна змінити у картці або перетягуванням завдання до потрібного списку. Ці списки призначені для моніторингу завдань, до яких у вас є доступ. Тут же в останньому списку можна знайти і завершені завдання.
Планувальник керівника спочатку доступний лише адміністратору аккаунту. Але за необхідністю до планувальника можна надати доступ, наприклад, як у нашому випадку, менеджерам проєктів. Назви списків, з яких складається цей планувальник, ми постаралися зробити максимально простими та зрозумілими. Список «Мої повідомлення» – це звичайна хроніка Planfix. У цьому списку кожен, хто має доступ до планувальника, бачитиме повідомлення, адресовані конкретно йому. Як працювати із цим списком, я вже розповідав раніше. Наступні списки показують завдання щодо термінів виконання, ті, що необхідно закінчити сьогодні, завтра, або зовсім без планів щодо термінів виконання. Список «Мій план на цей тиждень» виводить завдання, що згруповані за датою планованого завершення. Також у цьому списку можна створювати завдання, плануючи роботу на тиждень. А календар поряд допоможе спланувати роботу щогодини. Завдання з одного списку до іншого можна перетягувати. Тут же можна змінювати час виконання та тривалість завдання. Запланувати час можна й у самому завданні. Відкриваємо завдання, додаємо аналітику, плануємо й час роботи. Вводимо дату, час і співробітника, який має в цей час працювати над завданням. Повернемося назад у планувальник до календаря. Його можна переключити на наступний тиждень, де можна побачити завдання та запланований для них час. Також у календарі відображаються нагадування. Встановлювати їх можна в завданні таким чином. Відкриваємо завдання. Натискаємо іконку «Додати нагадування». Вибираємо дату, час та одержувачів. Зберігаємо. Нагадування додалося до календаря. Коли настане потрібний час, повідомлення про це нагадування з'явиться в хроніці «Мої повідомлення». Назви останніх двох списків у планувальнику говорять самі за себе. Один виводить завдання, які ви додали у «Обране». Зверніть увагу, поруч із назвою кожного завдання розташована іконка у вигляді зірочки. Натиснувши на неї, завдання потрапляє у «Обране». Крім цього, її можна позначати різними іконками. І останній список у планувальнику керівника показує поточну завантаженість кожного працівника. Список можна розгорнути у розширеному вигляді, а також увімкнути відображення у вигляді діаграми Ганта, щоб побачити завантаження співробітників більш наочно. Також, наприклад, можна відфільтрувати прострочені завдання всіх працівників. Зазначу, що при вході до системи за замовчуванням відкриється розділ «Мої завдання». Якщо ви бажаєте, щоб за замовчуванням відкривався розділ «Планувальник керівника», необхідно перейти до базового робочого простору, розділ «Компанія», знайти свою картку співробітника, перейти до налаштувань та вказати в полі «Розділ за замовчуванням» потрібний розділ «Планувальник керівника». Далі переходимо до розділу «Клієнти».
У розділі «Клієнти» міститься список усіх контактів, з якими ви контактували через Planfix. Ми додали в меню два фільтри – фізичні та юридичні особи. Це звичайні контакти, з якими ви працюєте у Planfix. Давайте відкриємо меню «Фізичні особи». Бачимо список усіх контактів, які додані до Planfix. У цьому фільтрі ми бачимо ім'я та прізвище контакту, його телефон та пошту. Інші реквізити можна додати за допомогою шестерні. Крім цього, якщо натиснути на будь-який заголовок стовпця, відкривається фільтр, яким зручно користуватися під час пошуку потрібного контакту. У цьому ж фільтрі можна здійснювати імпорт та експорт даних контактів. Наприклад, експортувати імейли для подальшого завантаження в сервіс розсилок. Якщо вибрати контакт, наприклад, Кирила Стрільцова, відкриється його картка. У ній відображені всі дані контакту, чи має доступ до Planfix, а також у чек-лісті будуть відображатися завдання, в яких контакт бере участь, наприклад, як контрагент. Тут же у картці контакту можна надіслати йому повідомлення на пошту, натиснувши кнопку «Написати», а також запустити звіт, щоб побачити, у якому стані знаходяться проекти, в яких цей контакт є контрагентом. Наприклад, прогрес проекту по вулиці Київська становить трохи більше 17%. Натиснувши на нього, можна побачити прогрес етапів. Наприклад, перший етап завершено на 80%. Тепер перейдемо на сторінку із юридичними особами. Тут робота ведеться так само, як і на сторінці з фізичними особами. Далі я розповім про звіти. Перед тим, як розповісти про звіти, спочатку відзначу важливий момент. У конфігурації можна вести облік, дані якого потраплятимуть до звітів. Як я раніше говорив, планований час і бюджет можна вказати у шаблоні завдання, і тоді при його створенні ці показники автоматично додадуться до створеного завдання, як у цьому прикладі. Також ці показники можна вказати або змінити після створення завдання. Фактичний час та бюджет додаються аналітикою. Як тільки частина роботи по завданню виконана, фактично витрачений час можна зафіксувати. Додаємо аналітику, вказуємо витрачений час, наприклад, 2 години, та зберігаємо аналітику. Бачимо, що в поле «Фактичний час» додалися наші вказані години. Після чергового етапу роботи над завданням цю дію можна повторити знову, і в полі «Фактичний час» кількість годин збільшиться. З додаванням фактичного бюджету чинимо так само. Додаємо аналітику, вказуємо статтю витрат, суму та зберігаємо. Додана сума відобразилася у полі «Фактичний бюджет». Усі ці дані можна буде побачити у звітах. Тепер перейдемо безпосередньо до звітів. У конфігурації зібрані звіти, які, на нашу думку, необхідні для аналізу проведеної роботи. Найбільш важливі звіти ми відобразили у випадаючому меню для швидкого доступу до них. Крім цього, й у Planfix є можливість створити свій звіт з потрібними вам даними, а також є стандартні звіти, які можна знайти за посиланням «Всі звіти».
Давайте подивимося звіт «План та факт за проектами». Запускаємо його формування. Як ви бачите, у звіті відображаються зведені дані щодо запланованих та фактичних витрат часу та бюджету. Дані виводяться за кожним проектом. Давайте розглянемо звіт «Прогрес проектів». Виберемо його. Щоб побачити дані, запустимо формування звіту. Отже, перед нами звіт за всіма проектами, які додані до системи. Зліва відображені проекти, справа відсоток їхньої готовності. Кожен проект можна розгорнути і побачити готовність етапів проекту. Кожен етап також можна розгорнути, щоб побачити, які завдання в ньому вже виконані, а над якими ще йде робота. І насамкінець ще раз підкреслю важливий момент. Всі ці звіти не вшиті в систему, ми просто налаштували їх для прикладу і додали до вашого аккаунту у вигляді конфігурації. Ви можете вести облік плану та факту іншим чином та робити зовсім інші звіти, які будуть підходити саме для вашої компанії. Далі переходимо до розділу «Обране». Зараз поговоримо про розділ «Обране». У цей розділ зазвичай додаються об'єкти в Planfix, які були позначені значком «Обране». Нагадаю, раніше я показував, як можна додати до обраного завдання. Крім них, позначити значком обраного можна також проекти, будь-який коментар, документи та контакти. Зверніть увагу, швидко потрапити в обране можна і в один клік. При цьому неважливо, в якому розділі Planfix ви зараз перебуваєте, для цього натисніть на зірочку на панелі пошуку. Ми постаралися зробити цю конфігурацію максимально простою і показали в ній лише невелику частину того, що можна реалізувати у Planfix. Напишіть нам у службу підтримки. Ми будемо раді відповісти на всі ваші запитання та допомогти з більш глибоким зануренням у Planfix. До нових зустрічей!